Друзі, усім привіт! Я рад вас вітати на своєму каналі. З вами адвокат Антон Болтик. Долучайтеся до прямого ефіру. Дуже важлива тема стосовно законопроекту 10378. Ви знаєте, його відкликали вчора. А так, сьогодні вже є певні новини. Пишіть відразу, хто в чаті зараз, як мене чути. Будемо говорити про те, що нібито буде змінено. Однак, чи буде це так, поки що невідомо. До речі, багато питань мені писали стосовно того, як придбати там таку книжку «Підзаконно нормативно-правові акти, військовий стан для водія, Конституцію». Друзі, ви це все можете в нашому АД-шопі придбати в описі під цим відео. Чути нормально, це дуже добре. Дивлюсь я останні новини. Умеров вийшов і каже, що вони вже майже підготували зі свого боку нову редакцію. Що цікаве, це те, що зазначили про ту ситуацію, що працювали над даним законопроектом 10378 півроку. Друзі, півроку працювали. Да, усім привіт, вітаю. Вітаю Харків, Полтава, всіх, хто долучається, дякую. Тисніть лайки, друзі, одразу пишіть коментарі. Півроку працювали над цим і видали нам ось такий результат. Такий результат, що вчора його відкликали. Я вважаю, моя думка, що дуже важливо було з боку тих, хто подавав такий законопроект, вивчити саме думку населення. Це моя думка, можу помилятися, тому що побачили, як реагує на сьогоднішній день суспільство на ті можливі обмеження, які намагалися пропихнути. Дуже важливі моменти, що жодних змін до покращення гарантій військовослужбовців я зі свого боку не побачив. Зараз Безугла там повідомила про те, що вони вже будуть змінювати. Сьогодні будемо про це говорити. Однак питання того ж електронного кабінету, воно залишилось. Питання стосовно штрафів, відповідальності далі ніхто не обговорює. Тим паче, що є сміжний законопроект 10379, який вводить окремо це. В копів дуже цікава ситуація, в поліцейських, да? Відстрочки нібито й не буде, а буде бронювання. Ось такі цікаві моменти ми зараз, друзі, бачимо. Будемо сьогодні про це говорити. Дякую, що ви долучаєтесь до ефіру. Підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, хто вперше на моєму каналі. Дивіться, відео є в розділі трансляції, там багато я роблю прямих стрімів. Долучайтеся до збору для Збройних сил України на третю автівку. Я вже збираю окремий зведений штурмовий загін «Одін». Друзі, дякую за те, що ви допомагаєте. Це дуже важливо. Говоримо про те, що вони там написали. Що планується змінити за результатами обговорення у Верховній Раді. Про це зазначає Безугла.
Дуже важливий момент стосовно сроків, по яким зайде знову ж таки даний законопроект, поки що, друзі, невідомо. Хтось каже декілька днів, хтось каже декілька тижнів. Скоріш за все, я думаю, не раніше лютого, тому що є багато моментів, які необхідно доопрацювати, доробити і вже в належній якості та виді подати. Вона зазначає про те, що виключили антиконституційні норми про внесення до реєстру боржників. Про що саме йде мова, поки що невідомо. Про механізм внесення, про механізм виключення, чи дійсно про всі ці норми, про обмеження користування рахунками, про обмеження у реалізації рухомого нерухомого майна, про обмеження у укладанні договорів або про що ще, деталі відсутні. Повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення усім особам з інвалідністю, у тому числі третя група. Далі повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації та права на звільнення для військовозобов'язаних, які мають дружину або чоловіка із числа осіб з інвалідністю, у тому числі третя група. Повернути відстрочку для усиновителів, опікунів, піклувальників, прийомних батьків, батьків-вихователів, як у чинному законі. Далі вона зазначає про те, щоб виключити відстрочку чинним народним депутатам України. Про що тут цікаво, про що тут йшло мова? Зняти для них відстрочку, та це взагалі ж неможливо. Народні депутати не проголосують за таке, ми ж вже це бачили. Стосовно того, щоб виключити відстрочку працівникам підприємств, установ та організацій Міністерства оборони України, правоохоронних органів. Також вилучити норми звільнення поліцейських і прокурорів у зв'язку з призовом на військову службу. Ну так, розумієте, написано дуже цікаво, і трактувати це з юридичної точки зору можна досить по-різному. Це я поки що читаю те, що вона опублікувала. Повернути на військовий облік осіб, які прийняті на службу до правоохоронних органів. Запровадити бронювання органів прокуратури, правоохоронних органів, органів системи правосуддя та досудового розслідування, органів державної влади, інших державних органів, органів місцевого самоврядування, які призначатимуться Кабміном з чітким визначенням професій та посад, друзі. Цікавий момент з цього переліку, який я почув, нема правозахисників. Ви ж розумієте, багато мені хто задає питання, а однак я вам відповідаю, адвокати не підлягають бронюванню, щоб ви розуміли це. І ось тут також цікава річ, то подано 2 чи 3 вже законопроекту Верховну Раду стосовно цього, однак жодного руху. Виникає дуже цікавий момент, коли адвокат представляє інтереси, захищає особу, у тому числі в кримінальному провадженні, наприклад, як я, і захищаю там діючого військовослужбовця, І якщо адвокат досить такий розумний, то його можна перебрати, вручити повістку і все, і він випадає з процесу. Розумієте? А прокуратура, суди, інші правоохоронні органи – ні, вони мають бронювання. Ось такий цікавий також момент. Про нас забули. Рухаємось далі. Уточнити надання відстрочки здобувачам освіти виключно за умови її послідовного здобуття без урахування спеціальності фаху. Ну, про це ми говорили, да, про це вони, я, скоріш за все, так вважаю, і залишать, бо багато хто отримали відстрочку шляхом отримання додаткової освіти. Повернути норму щодо надання відстрочки від мобілізації для науковців та викладачів за умови, що вони працюють за основним місцем роботи не менш як на 0,75 ставки. Ось при таких умовах. Також виключити норму щодо надання повноважень місцевим органам виконавчої влади приймати рішення про надання військовозобов'язаним відстрочки від мобілізації. Це цікаво. Вилучити норму щодо військового транспорту, обов'язку для фізичних осіб-підприємців надавати військовий транспорт для військових. Це такий момент, я думаю, його взагалі не буде. Вилучити норму щодо обов'язкового проходження громадянами лікування згідно з рішенням ВЛК. Також вона зазначає про те, щоб вилучити норму щодо уточнення своїх облікових даних громадянам протягом 20 днів з дня продовження мобілізації. Думаю, да, її приберуть. Сроків і таких дій не буде. Далі зазначають стосовно виключення повісток через електронну пошту. Ну, це і так зрозуміло, що я буду прибирати. Однак залишається електронний кабінет і обов'язки по даному кабінету, як в цьому випадку, і чи будуть в електронному кабінеті тоді приходити повістки, питання. Визначити дискрецію щодо звільнення військовослужбовців в залежності від служби в зоні бойових дій або в тилу. Оце також дуже важливо. <clears throat> Про що йде мова? 36 місяців. 36 місяців нікуди вони не прибирають. Однак вони визначають дискрецію. Ну, такі розумні слова, друзі, ви ж розумієте, да, про те, що таке взагалі дискреція. Це саме вирішення посадовою особою або державним органом будь-якого питання на власний розсуд. А яким чином буде вирішено – велике питання. Тому що 36 місяців я зазначав або в тилу, в залежності від того, що ти все одно будеш нести військову службу, або на нулі. Це зовсім різні речі, і вони обов'язково повинні бути визначені, і срок 36 місяців повинен бути, напевно, все ж таки зменшений.
Уточнити статті Кримінального кодексу, за якими дозволено за бажанням призивати по мобілізації засуджених осіб. Далі дивимось: скоротити терміни звільнення строковиків після прийняття закону, запровадити надання відстрочку до 25 років або 6 місяців у разі звільнення. А також цікавий момент, що йде пониження віку мобілізаційного з 27 на 25. Розпочати базову загальновійськову підготовку в закладах вищої освіти всіх форм власності з 2025 року. Це мається на увазі, скоріш за все, це військова підготовка. Розпочати базову військову службу у рік за наступним за роком, у якому припинено чи скасовано правовий режим військового стану. Застосувати вимоги до кандидатів на посади державної служби, прокурорів, на службу в поліції щодо проходження ними базової підготовки або військової служби через один рік після запровадження відповідної загальновійськової підготовки. Привести у відповідність до Конституції також повноваження президента в частині видання указів. Все, це поки що все, що вони, друзі, зазначили, розумієте? Однак такі важливі моменти і нам не демонструють, що ж відбувається і які рекомендації все ж таки були напрацьовані. Будемо дивитися, друзі. Будемо дивитися, які рекомендації були напрацьовані, і висвітлювати. Дякую всім, хто долучається до ефіру, друзі. Хто хоче долучитися до нашого клубу юридичного захисту водія, також, друзі, деталі в описі під цим відео. Будемо слідкувати за даним законопроектом, буду виходити в ефіри і вже повідомляти про ситуацію. Всім дякую, хто був на ефірі.